28 жовтня до учительської шостої школи завітав кандидат у депутати Київської обласної ради Костянтин Оліфіренко. Метою його візиту стала бесіда з педагогами про те, яку програму він прагне втілити в життя.
На жаль, не в місті Борисполі, а в місті Рубіжному, тому що мама після паростка читали всі газету «Вісті» за 9 число, за 13 вересня.
Його основна ціль – впровадження енергозберігаючих технологій.
Сьогодні те, чим я займаюсь, енергозбереженням, це найголовніше питання, на мою думку, сьогодення. Енергозберігаючі технології нам дозволять економити наші гроші.
Костянтин Миколайович дізнався, що і сам навчався в шостій школі, правда, у місті Рубіжне.
Підтримав його, в мене теж є до нього запитання.
Він зазначив, що найбільше поважає професію педагога.
Дуже мало уваги приділяється вчителям, на жаль. І я хотів би, щоб і вчитель, і лікар мали достойну заробітну плату. Ну, всі групи наші, і пенсіонери, щоб раза в 3-4 більше, ніж вони зараз получають. Ну, це треба, щоб в нашій державі був повний бюджет.
Кандидат у депутати має творчі доробки, серед них і сценарії, в яких він намагається розкрити соціальні проблеми сучасного суспільства.
Їх розлучили, вона поїхала до Франції, її повезла тьотя, їй там 6 років було.
Один із своїх сценаріїв кандидат в депутати планує екранізувати найближчим часом. Але драматургія не єдина пристрасть Костянтина Оліфіренка. Він також полюбляє писати пісні.
Отвезите меня, братцы, в самый дальний уголок.
Деякі з них, зокрема пісню про матір та саундтрек до майбутнього кінофільму, він виконав для присутніх вчителів.
Ласковых и теплых дней, и я решаю все проблемы, как обычно, поскорей. Я сегодня улетаю на далекий на курорт и по киевскому шляху мчу в родной аэропорт.
Наприкінці зустрічі Віра Іванівна запитала у кандидата, коли у школі будуть стояти енергозберігаючі комфорки.
Да, в цьому не сумніваюся. Може
Костянтин Миколайович із відповіддю не забарився і пообіцяв виконати прохання до Нового року.
даже
Леся Карпенко, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».